Так, з ким зараз союз Албанія? З Андорою, ясно. Дайте ще пару дивізій на Андору. Добре, найбільшим виробником скла, добре. Так, оголосити війну. І тут також треба. Так, чому тільки 42-63%, коли ми вже майже захопили всю. Що 100%. Розбираємо Албанію. Так, висунути вимогу. Коли забирав цей, забув забрати Данію від Німеччини. Знов забув. Так, треба собі ще взяти. Бум. О, закінчиться перемир'я з Алжиром. Алжир, в тебе є зараз якийсь інший союзник? Договір про напад з Німеччиною, але союзників Алжира нема. Давайте перекидаємо. Так. На Алжир. Так, і це також на Алжир. Ще де в мене ще є. Це я хіба не відправив на Алжир? Ви пішли чи ні? Ну я ж вам чітко сказав, йдіть на Алжир.
А, я ще з Алжиром не воюю, то я можу тільки сказати, йдіть до Алжиру. Так. Так, а що на 112 треба ще добрати? До речі, в Києві дуже швидко набираються війська. Так. Де в мене ж тут є? Може ці перекинути до Києва, щоб об'єднати їх з київськими. Так. Так, ці також можемо десь сюди перекинути. Так. А тут вже частина війська є, то можемо. Блін, вони зробили альянс з Британією, come on. А, коли вони встигли? Блін, зараз ще з Британією прийдеться воювати. Скільки Британія має? Так, ліміт. Британія має також велику. 400. Добре, мені тоді треба зберегти якусь щось на Британію. Тоді всіх сюди що не перекидати. Через скільки Британія? 337. Тобто це десь 6-7. 7 десь полків. Маю на увазі 7 цих. Тобто разом з цими це буде 6. Коротше.
Підемо сюди назад. Ті хай йдуть сюди. А до речі, фінляндські білі фіни, чи як там сказати, ці в мене вони можуть також приєднатися сюди. І оці, що в мене тут десь одиноко стоять, також можуть сюди приєднатися. До речі, Бельгія. Бельгія. Оборонний пан. Коротше. Оголошуємо війну. Битва при Тунісі. У них нема генерала, в мене є. Так, а тут. Добре, давайте подивимося, що у нас тут.
Так, відсутність генерала десь у мене. Виберемо того, вербуємо. Так. Ну, з Британією складніше. Складніше з Британією воювати. Ще так, трипорт під облогою. Тут ми йдемо в Лондон. Ну що, Британія сильний суперник, але Щоб воювати з нею. Так, а це чи Конго, з ким вони воюють? Воює з Суданом і з Лівією. Що 100% можна робити вимоги. Коротше, забираємо весь Алжир. То що від Алжира лишилось, бо його так Нігерія покромсала сильно. Так. Думаю, я захопив весь Алжир. Тут якісь частини. Так, ну що. Ну що, я. Давай, треба зберегтись. Я виграв багато битв, виграв, окупував багато територій. Кавказ, Аравійський півострів, так перевіримо, Аравійський весь. Аравійський весь. Ну, тут ще Ізраїль лишився, але з ним перемир'я до ще 4 роки перемир'я з Ізраїлем. Так, і тут навіть Кіпр завоював, ті, що були колишні мої, якби, васали. Тут на Європі лишилася Франція, Бельгія, Андора, Британія. Тут ще Швеція, Фінляндія. Тобто Скандинавія лишилася, Британія лишилася і тут франкомовні країни Бельгія і Франція. Все. Думаю, на сьогодні достатньо. Я багато завоював.